Сьогодні я готую лимонний пиріг, який поєднує в собі неперевершену кислинку свіжого лимона і приємну солодкість. Цей пиріг ідеально підходить для будь-якого настрою. Приєднуйтесь до мене, і ми разом створимо цей чудовий десерт. Для початку лимони заливаю крутим кип'ятком та залишаю так постояти на хвилин 30 для того, щоб не було гіркоти. Підморожене вершкове масло натираю разом з борошном на крупну терку. Повинна вийти ось така крихта. Сюди ж додаю цукор, все гарно перемішую. Частину крихти відсипаю собі, це буде для посипки пирога зверху. А до решти додаю сіль, ванільний цукор, розпушувач для тіста та все перемішую. Тепер сюди вводжу молоко та замішую тісто. Перекладую його в пакет та в холодильник, поки буду готувати начинку. Лимони нарізаю та подрібнюю до однорідної пастоподібної маси. Можна вибрати кісточки, але я цього не робила. До перетертих лимонів додаю цукор та крохмаль, все перемішую. До речі, цукор додавайте за смаком, тому що лимони бувають різні. До кисломолочного сиру додаю цукор, яйця, крохмаль, вливаю молоко та перебиваю це все блендером до однорідної пастоподібної маси. Тісто перекладаю в форму та розрівнюю його, утворюючи бортики. Сюди ж викладаю сирну начинку, гарненько розрівнюю, поверх неї кладу лимонну начинку, також розрівнюю. Зверху це все гарненько присипаю крихтою, яку я відкладала раніше, і відправляю пиріг в духовку випікатись. А печеться він при 180 градусах 1 годинку. Ось такий пиріг у мене вийшов. Неймовірно смачний і ніжний. Чудове поєднання сиру та лимонної начинки разом із пісочним хрустким тістом створює справжній шедевр. Спробуйте і ви. А також обов'язково залиште коментар, якщо хочете, щоб я приготувала ще щось таке ж смачне. Зберігайте собі це відео, готуйте разом зі мною та до зустрічі! Міцно обіймаю кожного!